Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів.
Сьогодні ми будемо готувати страву, яка дуже популярна в Греції. Це курячий шашлик сувлакі. Спочатку нам потрібно замаринувати м'ясо. Видавлюємо сік з одного лимону, додаємо сорок мілілітрів олії, пів чайної ложки солі, півтори чайної ложки орегано та п'ять-шість зубчиків часнику. Куряче філе нарізаємо кубиками. Кладемо його в маринад, перемішуємо, накриваємо плівкою та залишаємо маринуватися на півтори-дві години. Дерев'яні шпажки замочуємо у воді мінімум на двадцять хвилин. Замариноване м'ясо нанизуємо на шпажки по чотири-п'ять шматочків. Розігріваємо сковороду, викладаємо шашлички та готуємо на середньому вогні хвилин по п'ять з обох боків до готовності. Грецьке слово «сувлакі» означає м'ясо на шампурах. Ця страва була відома ще за часів античності, навіть згадувалася в працях Арістотеля та Арістофана. Як правило, сувлакі подають в лаваші з соусом. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!